Ви дивитеся Суспільне Миколаїв. Підписуйтеся на Суспільне Миколаїв у соцмережах.
Збільшення захворюваності на COVID-19 в місті. Як навчаються діти в селах, де зруйновані школи, та які заходи організовують для обізнаності дітей щодо мінної безпеки в Миколаєві. Я Олександр Гордієнко, подробиці розкажу у дайджесті новин «Тиждень Миколаїв». У Миколаєві з середини серпня зафіксували поширення захворюваності на COVID-19. Наразі відомо про 1140 таких випадків. Про це кореспондентам Суспільного розповіла провідна спеціалістка управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради Олена Попова. Триває вакцинація спеціально адаптованою вакциною проти штаму «Омікрон». Виконуючий обов'язки директора Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 2 Денис Курило розповів про поширення захворюваності у місті.
З кінця липня 2024 року ми стали відмічати поодинокі випадки захворювання на COVID-19, які до середини серпня все почастішали. І так на середину серпня 2024 року ми зафіксували значне збільшення захворюваності на коронавірусну хворобу. З 12 серпня по сьогоднішній день у нашому закладі 146 випадків захворювання на COVID-19.
За словами Дениса Курила, з 12 серпня у медичному закладі ревакциновано 69 людей. Щеплюють омікрон специфічною вакциною.
І завдяки нашій вакцинації все ж таки коронавірусне захворювання протікає більш легше. Тобто воно протікає як звичайні гострі респіраторні вірусні інфекції, які супроводжуються підвищенням температури, головним болем, болем в горлі, сухим кашлем. Але завдячуючи, мабуть, попередні роки масовій вакцинації від коронавірусної хвороби, протікає він загалом в легкій формі.
Провідна спеціалістка управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради Олена Попова каже, поширення ковіду почали фіксувати з середини серпня 2024 року.
І саме з середини серпня ми почали фіксувати масові випадки. Таким чином, на сьогодні ми маємо в місті вже 1140 випадків захворюваності на ковід. З них 128 осіб госпіталізовано, це трошки більше 10%. Також, на жаль, маємо на сьогодні два летальних випадки.
За словами Олени Попової, щоб зробити щеплення, пацієнти мають звернутися до свого сімейного лікаря та отримати направлення.
Вакцина є в наявності, вакцина постійно надходить нові поставки. Вакцинуватися може кожен городянин міста, в кого минуло вже більше 6 місяців після останньої вакцинації.
Дітей вакцинують з 5 років, говорить спеціалістка.
Єдине, що з 5 до 11 років у нас діти щеплюються Іншою дозою, іншою вакциною. Вона так і називається Pfizer дитяча. Тому вона сьогодні в нас також буде поставлена в місто Миколаїв, і всі мами, які мають діток від 5 до 11 років, яким не щеплювались раніше, можна проводити і необхідно проводити щеплення.
Олена Попова каже, пік захворюваності на COVID-19 спостерігається у період з вересня до квітня. 128 учнів з вересня 2024 року навчаються в Зеленогайській школі в онлайн-режимі. Заклад був зруйнований внаслідок російських обстрілів в березні 2022 року. Семикласниця Дар'я навчається онлайн. Говорить, сумує за часом, коли могла сидіти за партою з однокласниками.
Лучше навчатися, як раніше в школі, там погуляти можна було, пообщатися, по телефонах, по гаджетах неудобно було чуть-чуть. Інтернет буває, коли пропадає світло, не, іноді Zoom не може зайти.
Молодший брат Дар'ї Євген також вихованець Зеленогайської школи, навчається в третьому класі онлайн. Їхня матір Ніна розповідає, зараз живуть в модульному будинку, який надали волонтери. 13 березня 2022 року внаслідок авіаудару російськими військами їхній будинок було зруйновано. Тоді ж росіяни поцілили і в школу в Зеленому Гаї.
Важко і вчителям, мабуть, важко, і дітям нашим важко. Псується зір і ну, так же само скривлюється спина в діток. Мені теж складно, так як я їх не можу залишити, мені треба теж вранці стати, їм бистренько приготувати все для уроків. Знаєте, дітей вони краще пограються, чим вийдуть на уроки, то треба теж за цим слідкувати.
Налагодити навчання змогли завдяки благодійним організаціям, говорить директорка закладу Тетяна Яковлєва.
Поступово нам почали привозити, надавати в користування дітям гаджети. Це були і планшети, і ноутбуки, і хромбуки. У нас діти забезпечені майже на 100%, всі, хто тут на місці.
Зруйновану школу демонтували. Цього року планують на її місці встановити модульний освітній центр, каже керівниця школи.
Цей тимчасовий освітній центр буде розрахований на певну кількість дітей, десь приблизно на 50% одномоментно. І таким чином з дітками будуть проводити різні заняття, можливо, консультації, можливо, ми вийдемо на змішане навчання.
Староста Зеленого Гаю Оксана Гнедько каже, крім цього, також в планах реконструкція школи.
Наш голова Пилипенко Олег Валерійович підписав меморандум з Литвою про будівництво нашої школи. Це для людей це велика радість, тому що всі ми так маємо такий, тримаємо девіз: буде школа, буде село. Це так проект, який Довгостроковий, до кінця 2025 року планується завершення будівництва.
На відбудову заплановано 2 мільйони 700 тисяч євро, каже Гнитько, половина з яких гроші з державного бюджету Литви, інша частина – внесок цільового партнера. Нині на Миколаївщині внаслідок збройної російської агресії зруйновано 19 шкіл, ще 122 пошкоджено, повідомила кореспондентам Суспільного директорка Департаменту освіти і науки Миколаївської обласної військової адміністрації Алла Веліховська. Як службові собаки знаходять небезпечні речовини та алгоритм дій при виявленні вибухонебезпечного предмета. Представники Державної служби з надзвичайних ситуацій та Нацполіції дали урок безпеки для учнів Миколаївського ліцею номер 5. Рятувальники та працівники Нацполіції провели дітям інструктаж. Дев'ятикласник Дмитро каже, тепер більше знає про те, як вберегтися від небезпеки.
Я буду ходити по вулиці, і мені більше так під ноги дивитися, що це міна, не міна, обережніше буду.
Для навчання облаштували 4 локації. Біля кожної діти прослухали теоретичний матеріал від інструкторів, потім ознайомились із спецобладнанням практично, каже провідна інспекторка районного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Вікторія.
Основна мета нашого візиту до школи – це розповісти дітям, які бувають вибухонебезпечні предмети, з якого матеріалу вони складаються, де вони приховуються і що їм робити у випадку, якщо вони виявили вибухонебезпечний предмет. Не підходь, не чіпай і телефонуй. Куди? 101.
Ми показуємо, для чого призначене пожежно-рятувальне обладнання та його призначення. Дітям продемонструємо подачу води від пожежної автоцистерни, тобто вони попрацюють зі стволом, потримають його в руках. Також ми покажемо їм аварійно-рятувальне обладнання, вони також можуть понатискати кнопки, тобто подивитися, як воно працює. Також вони будуть одягати апарат та бойовий одяг пожежно-рятувальнику.
Старша інспекторка вибухотехнічної служби Нацполіції області Олександра Лавриненко розповіла дітям про обладнання, яке застосовують вибухотехніки для ліквідації вибухонебезпечного предмету.
Мені здається, що їм було дуже цікаво. В їх очах був такий маленький огоньок, так скажемо. Вони розуміють, що це є небезпечним. Сподіваюсь, що вони розуміють, що це є їх безпосередня відповідальність.
Як за допомогою службового собаки Грома шукають наркотики та вибухівку, школярам продемонстрували кінологи Нацполіції.
Вчителька біології та хімії Анастасія говорить, інструктажі з безпеки є важливою складовою освіти дітей під час війни.
З моєї точки зору, так як я вчитель хімії, ми на уроках проходимо правила техніки безпеки, і одне діло розповісти просто на словах, а інша справа, коли діти приходять, дивляться наочно, вони це все можуть пощупати, потрогати. Дійсно, дітям дуже цікаво.
За словами педагогині-організаторки Тетяни Воротинцевої, урок безпеки відвідало 122 дитини. На цьому прощаюсь з вами. Більше новин на нашому сайті та в соціальних мережах Суспільне Миколаїв.